Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, нарешті у нас стартанула башта магії, і сьогодні ми будемо робити X47. Це буде у нас спільний призив, там де я буду призивати загони потрібні. Ну і, звісно, спробуємо піймати щось новеньке із героїв. Тут у нас на 7 призивів є, які я дуже довго збирав. Ну і, звісно, назбирав на 40 призивів загонів. Ну і будемо розпочинати з загонів. Поїхали! Так, трієчка, це корми йдуть у нас. До речі, хто не знає, на мою думку, маги — це найкращі загони, які є в грі. Ну, звісно, є ще п'ятизіркові, але про них можна окремо поговорити. Так, поки що падають одні трієчки, вже 4 поспіль зробили призивчика. Так, п'ятий теж. Так, де мої четвірки? Мені дуже-дуже необхідний зелений загон магів. Прям дуже. У мене в інших кольорах немає проблеми, а зеленю, на жаль, є. По зеленим у мене є звичайних 2 на ману і, звісно, циклопи один. Але дуже хотілося б зловити магів. Саме в цьому кольорі. Так, ну як бачимо, поки що так. Четвірка нарешті перша пролітає. Але фіол, це нам не підходить. Так, четвірка червоних звичайних, добре. Може розпогодиться. Зараз побачимо. Так, це все не те, що мені потрібно. Так, маги в синьому кольорі. Чудово, але вони в мене є у нормальній кількості. Так, поки що, як бачимо, трійок, переважна кількість падає, а потрібного мені загону так і не впав. Так, добре. 16 спроб у нас ще є попереду. Але ж, щось я не бачу успіху. Одні трійки насипають. Так, залишається 6 спроб. Так, трійка зелених, корм. Це теж корм. Коротше, у мене всі загони, які мені тут випадуть, окрім зеленого, це всі підуть на корм. Так, добре. Дві спроби останніх, зелений і синій, трьохзірковий. Коротше, не зловили те, що хотіли, нічого страшного, буде чим качати інші загони. Добре, тепер переходимо до самих призивів. Спробуємо спіймати якогось новенького героя. Що можу сказати? Мені не дуже подобаються ці герої, я не полюбляю цих двох зарядників. Але ж, 7 спроб є, тому чому б ні. Досить непогані рекомендації. Є фіолетовий джет, типу б'є, травить і відхил за рахунок того травління. Добре. Є Вайшалі топова, теж досить крутий герой, і хотілося б, звісно, її спіймати. Але ж не з моїм везінням. Ну і остання рекомендація — це Рей.
Червона карта в нас. Ну, що можу сказати? Ну, типу, норм. Але, на мою думку, двохзарядники самі імбові це на нерозказаних історіях. Ну, добре. 7 спроб. І будемо крутити свої шалі. Поїхали. Резчик. Ну, звісно, саме необхідний герой, який піде на корм. Добре. Друга спроба. Так, король мавп мені теж не потрібен. Скільки можна? Одну регулярку дають. Дайте мені якогось нового героя. Потрібного. Ульмер. Ні, на жаль, цей герой мені не потрібен. Залишається на 4 спроби. Джагангір. Звісно, куди ж без регулярки? Я вважаю, що після пофіта мені потрібно буде зробити дуже багато спроб, щоб щось новеньке зловити. Ну, побачимо. Час покаже. Так, дві спроби залишаються в нас. Давайте. Так, це Седогрив. Ну і остання спроба, друзі. Тайром. Ось таких героїв наловили, все на корм, абсолютно нічого новенького не зловили. А як ваші успіхи, звісно, пишіть в коментах. І побачимось у next відео. Бажаю всім успіху!